Говорити щось про Петра Могилу дуже трудно не згадати його требник, служебник, не згадати його книгу «Православне сповідання віри», яке було визнано, затверджено всіма патріархами православними і до сьогоднішнього дня залишається символічною книгою. Тому усі, що тут виступають, хочуть того чи не хочуть, десь дублюються, повторюються, тому що трудно є не сказати про митрополита як відомого мецената будівництва церков, займався реставрацією Софіївського собору, церкви Спаса в Берестові, збудував храм на тому місці, де було зруйновано Десятинну церкву. Петро Могила як митрополит доклав дуже багато праці, щоб канонізувати тих угодників Божих, які подвизалися в Києво-Печерській. Узити і кілька слів тільки сказати про те, що відбулося через 400 років після його народження. Сьогодні згадували 1996 рік. І саме в той рік відбулося багато конференцій наукових, симпозіумів, було перевидано його праці, написано нові монографії, дослідження про життя і богословську діяльність цього митрополита. Але найважливішим, на мою думку, для нас, як людей церковних, це була його канонізація. Слово канонізація – це є термін латинський і означає канонізатіо – ухвалювати або на основі правила узаконювати. Цей термін був введений для вживання західними богословами досить пізно. В грецькій мові навіть немає такого адекватного слова, а лише коли у подібних випадках говоримо про канонізацію, то використовуємо словосполучення приєднання до лику святих, прилучення до лику святих. Так по сьогоднішній день з Греції воно перейшло в Київську Русь, так і є. Отож, треба зазначити, що однією з перших, хто підняв українське церков про канонізацію, була саме наша церква, Українська Православна Церква Київського Патріархату. Говорили в різних колах про те, що Петро Могила заслуговує, аби бути причисленим до лику святих. Вже навіть 20 жовтня 1995 року, коли відбувалися вибори третього патріарха нашої помісної церкви, то помісний собор доручив архієрейському собору скликати комісію по канонізації митрополита Петра Могили. Були залучені багато і світських людей, науковців, медиків, і всі вони визнали, що митрополит Петро Могила заслуговує того, щоб бути причисним до лику святих.
Цікавим є те, що тут зазначалося, що всі інші церкви теж канонізували Петра Могилу, але тут не так просто все було. Навіть взяти в Україні, українське православ'я є поділене на Київський патріархат, Московський, відповідно автокефальну церкву, і кожна з тих церков окремо канонізовувала Петра Могилу. Що саме цікаво, що навіть УПЦ МП в якійсь мірі видавалося, що вони хочуть випередити нас, обійти і швидше, що вони і зробили на декілька днів, канонізували швидше за нас. Але треба зауважити такий момент, що маючи бажання канонізувати, що вони робили, вони навіть не зважали на те, що пропозиція про його прославлення була відхилена комісією Московського патріархату. Це досить важливо. Взагалі, РПЦ митрополит Петро Могила був канонізований 8 грудня лише 2005 року. Згодом, пізніше.
Не канонізований досі.
Чому? Ну, є вже відомості, що десь його в РПЦ є в 2005 році 8 грудня.
Местночтимый.
Вони всі місточтімі в РПЦ, але УПЦ він йде ще з 96-го року.
Ну правильно, він так і шанований.
Чому така суперечка? Такі сумніви, от одні схиляються канонізувати, другі не схиляються. Саме якраз те, що тут згадуємо, що особистість митрополита Петра Могили була такою багатогранною. Він, по-перше, наполягав виключно на тому, як він розумів. Якщо ось, наприклад, навіть українські козаки наполягали отримати визнання ієрархії силою, то митрополит Петро Могила вважав, що потрібен діалог, потрібно вести якісь спілкування, домовлятися, сідати за стіл з римо-католиками, уніатами, і десь йому в тому закидали. Коли він створив Києво-Могилянську академію, він не мав тут на місці відповідних кадрів, людей освічених. І дуже, знаємо з історії, не один приклад, він запрошував з інших країн сюди науковців. Для чого? Не для того, щоб вони, можливо, будучи неправославними, мали вплив свій на наших юнаків, але вперше для того, щоб підняти рівень освіти в Києво-Могилянській академії і зрівняти його з іншими відомими на той час європейськими університетами. Оце дуже важливо є. Ось якраз про цю освіту. І тому то ось та канонізація відбулася саме в Київському патріархаті 12 грудня 1996 року він був зарахований до лику святих. Було складено тропар, відповідно кондак, написана молитва, було дано благословіння побудувати один із храмів на його честь у місті Києві. Відомо, що в Україні зараз вже не один храм побудовано, є написана ікона.
Його також вшанув так, на іконостасі є.
Навіть у вас в храмі є.
Якраз у мене іконостас споруджено в 99-му році, 3 роки після канонізації. І з одної сторони Іов Почаївський, так на самому верху є в крузі, а з другого боку митрополит Петро Могила є зображений. Так, ну це якби теж вже така, якраз тоді на часі було дуже так по-свіжому. Це щодо того. І тому то можуть бути різні думки, і вони є щодо особистості Петра Могили, але потрібно врахувати той великий внесок, який він зробив, той великий спадок, який ми маємо по сьогоднішній день. І треба, напевно, врахувати ще такий важливий момент, що він мав добру освіту, походив із знатного багатого роду і все ж таки відмовився від тої своєї кар'єри, а пристав більш, як кажуть, на духовну сторону, присвятив своє життя подальше церкві і служінню Богові. Ось саме я на тому хотів сьогодні зосередити, що вже ось 18 років, як попри всі ті заслуги цього митрополита, ми ще величаємо як святителя. Дякую.